От для того, аби е, глядачі розуміли одразу ситуацію, критичні ситуації. Скільки зараз у Києві, е, чи є якісь плюс-мінус точні підрахунки, скільки проживає людей з інвалідністю, і як ця цифра змінилася за ці кляті чотири роки?
Е, ні, статистика така є, але ви маєте розуміти, статистика – це такі відносні цифри, тому що процес встановлення інвалідності, він не відбувається за один день.
Угу.
А у нас на сьогодні сто шістдесят шість тисяч людей з інвалідністю і шістнадцять тисяч дітей з інвалідністю.
Угу.
А при тому, що до початку повномасштабного вторгнення, наприклад, дітей було дванадцять тисяч. А збільшення відбувається не лише в Києві за рахунок того, що повертаються ветерани, за, за рахунок того, що у нас іде війна, але в місті Києві дуже багато зараз внутрішньопереміщених осіб, і дуже часто, особливо там, де є родини, дітей, там, де є діти з інвалідністю, воліють залишатися в Києві. І, в принципі, тенденція показує, що бажання все-таки залишатися в Києві є. Я, я приводжу один такий приклад. Я думаю, що на мене людина, ну, якби це не, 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 не таємна інформація. Ветеран, який був вчителем фізкультури в маленькому містечку, на фронті, отримав поранення, зараз пересувається в кріслі колісному. І він каже, я хочу залишитися в Києві, тому що я розумію, що я вчителем фізкультури вже не буду, і в маленькому містечку можливостей мені знайти роботу або навіть пересуватися немає. Тому я хочу залишитися в Києві, хочу перенавчатися.
Угу.
І насправді таких людей дуже багато. Тому війна, на жаль, триває, встановлення фактів інвалідності продовжується. Звичайно, є інвалідність різного ступеню, да, перша, друга, третя група, про які всі знають, да, є там, де людина може бути працездатною, і, в принципі, наше завдання не рахувати кількість людей з інвалідністю, а створювати умови, при яких кожна людина мала право працевлаштуватися, жити далі, продовжувати активний спосіб життя.
Угу.
Тобто це про безліч питань. Це не лише про фізичну доступність, да, але це і про доступність до роботи, до освіти, до, ну, всіх тих можливостей, які можуть бути у людини. Да? Коли говорять людина з особливими потребами, кажуть люди, які пересуваються в кріслі колісному, у нас такі самі потреби, як і у вас. Да?
Угу.
Просто дайте нам можливість ці потреби нормально реалізувати і все.
Ну, у кожної особливі потреби, так.
Тому це, да, ну, про, тобто це про те, що е, філософія насправді змінюється і змінюється в суспільстві. І е, такий приклад, який ми, ну, ви, ви бачили там, наприклад, декілька років тому, коли е, робили пандуси, це не лише в Києві, а в багатьох містах України були конфлікти в під'їздах, да, багатоповерхові, да, вони зараз є, але зараз вже менше, тому що, в принципі, люди починають розуміти, що це не лише для людей в кріслі колісному, це, в принципі, для великої кількості людей.
Це бо і зараз є.
Тому а, цей день – це день про нагадування про те, що права а, людини з інвалідністю, вони такі самі, як і права взагалі, ну, вони однакові у всіх права.
Угу.
Питання в тому, що е, необхідно створити можливості для реалізації цих прав.
Угу. А, програма діє «Турбота на зустріч киянам», так, яка була запроваджена, вона з кожним роком все розвивається. Якщо порівнювати двадцять п'ятий рік, і ми вже поступово входимо через скільки? Через чотири тижні ми вже будемо жити в двадцять шостому році. Що зміниться в порівнянні?
Е, ну, по-перше, те, що стосується турботи, турбота дуже велика комплексна програма, да, якщо ми говоримо про допомогу людям з інвалідністю, то, звичайно, збільшується кількість таких людей. І ви не забувайте, у нас є програма «Турбота», є програма підтримки ветеранів, да, яка так само включає допомогу ветеранам, які отримали інвалідність.
Так. Угу. Зараз про це теж поговоримо.
Да. Тому а, збільшиться реально об'єм фінансування, але тут інше. Ми говоримо не лише про матеріальну допомогу, наше головне завдання – змінити систему послуг. Да. Це дуже такий довгий процес. Якби нам швидко не хотілося будувати там якісь центри дуже швидко е, адаптації, реабілітації, ну, ми розуміємо, що ну, це, це дуже довго, да? Але навіть враховуючи, що зараз повномасштабне вторгнення, не вистачає робочої сили, графіки відключень, це все впливає. Без виключень ми все одно плануємо в наступному році відкрити центр трудової адаптації, реабілітації для людей з інвалідністю. Ми плануємо відкрити це в Шевченківському районі, відкрити центр реабілітації трудової в Дніпровському районі для людей з психічними порушеннями. Ми продовжуємо реконструкцію об'єктів для реабілітації дітей, людей з інвалідністю. Це у нас Святошинський, Шевченківський, Солом'янський район починає реконструкцію. Тобто ми говоримо про те, що не дивлячись на складну ситуацію, да, і ніби у нас прильоти, але ми розуміємо, що це те, що треба буде дуже довгий період часу, і ну, об'єм роботи він буде величезний.
Угу.
Тому ми все одно поступово продовжуємо це робити. І питання в тому, що, розумієте, послуги, вони дуже складні в реалізації і, відповідно, ці всі нові послуги, які ми там продовжуємо запроваджувати або видозмінювати, вони, звичайно, тягнуть бюджетне фінансування, тому що це і фахівці, і заробітна плата, і навіть там перевезення, це автомобілі, водії, яких ми знайти критично не можемо, да, тому що вони приходять на роботу, приходять Т Ц К. І це все дуже взаємопов'язані речі, тому коли там, ну, люди говорять, чому ви не можете, ну, є речі, на які, ну, просто фізично вплинути не можна, не можемо швидше, не можемо, а, на це є об'єктивні причини, але це не означає, що ми не, ну, зупиняємося.
Угу. Угу. А, окей, тут таке ще питання, я не знаю, чи на нього. Е, Київ не єдине місто в Україні, яке е, впроваджує певну адаптивність і так далі. Умовно кажучи, є якийсь обмін між е, містами?
Міста?
Чим, чим Київ, умовно кажучи, може поділитися і що Київ е, запозичує, скажімо, який досвід у інших міст зараз?
Звичайно, обмін інформацією є. Питання в тому, що ми намагаємося там один з одним ділитися там на рівні заступників, структур, Фахівці дуже часто обмінюються просто на, на, на рівні роботи досвідом.
Угу. Угу.
Питання в тому, що Київ дуже велике місто, і кожен район – це область. Ну, по суті, по кількістю населення.
Ну, я розумію, да. Деякі райони як ціле місто.
Тому не, не як місто, як іноді область. Ну, якщо чотириста тисяч населення, це, ну, там, невеличка область Західної України.
Угу. Ну, так, логічно.
Тому тут, якби, порівнювати, ну, я не бачу сенсу, в цьому нема, немає ніякого значення.
Ясно.
Питання в тому, що, можливо, якісь ідеї, да, які там колеги впроваджують, да, бо ми впроваджуємо, і це нормально, якщо там якийсь обмін іде. Питання в іншому. Питання в тому, що, наприклад, те, що ми робимо в місті Києві, в частині реабілітації, допомоги людям з інвалідністю, ми намагаємося це робити вже по європейським стандартам давно і а, намагаємося, щоб нормативи, які там були, це були саме оцінки потреб, плани реабілітації, перегляд таких планів саме по європейським стандартам. Тобто а, держава ці європейські стандарти починає впроваджувати, а ми вже по ним працюємо, розумієте? Тобто намагаємося максимально, тому що для нас дуже важливо досвід, в першу чергу, тих країн, які цю реабілітацію роблять дуже ефективно.
Угу.
А навіть коли, наприклад, ви пам'ятаєте, у нас ми домовлялися з Японією, Джайка привозила обладнання, дуже класне японське обладнання, але наші фахівці мали там навчитися, тому що у нас такого обладнання просто немає фізично, немає навіть представництва цієї компанії в Україні для того, щоб можна було навчити.
Угу.
Тобто ми намагаємося навіть з нашими партнерами, коли я проговорюю, що нам потрібно, найкраще, щоб е, отримувач послуги бачив, що є, є така е, можливість, да, що є варіанти, не тільки те, що є в Україні, а в світі вони набагато ширші, набагато кращі, і можна орієнтуватися на ці варіанти, і людина стає е, ну, більш е, якби вільною в, пересу, да, в пересуванні, і це великий плюс, особливо коли, знаєте, я дивила, ну, просто коли бачиш очі там людини, як сиділа в кріслі колісному, не рухалася, і тут е, привозять обладнання, яке дає можливість просто пересуватися, тому що він фіксує е, робот, і людина пересувається е, повноцінно, і очі цієї людини, е, то ти розумієш, то ти розумієш, що, ну, такі речі, вони просто не для того, щоб людина навчилася і розуміла, що їй так, ну, таке потрібно, ну, це вже результати.
Угу. Ну, більше варіантів, так. Повноці. Ага, я уявляю. Що вона живою себе, ну, почуває себе, як сказати, може відчути життя, та.
Е, е, вільною, вона вільна, да, вона вільна, вона може підійти до каси, вона може підійти в магазин, вона, ну, це а, про таку внутрішню свободу.
Ага. Ух ти, цікаво.
І тому, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю, це якраз про оцю реалізацію, да? Якщо е, я хочу працювати, але, ну, не можу пересуватися, переоблаштування житла, переоблаштування вхідних груп, да, тому що там фізична доступність – це взагалі дуже велике питання, і ми неоднократно, ну, ну, неодноразово з вами говорили у студії, да, що це, ну, поступово треба це розуміти, що за один день, тим паче, коли йде війна, це зробити неможливо. Але, тим не менш, я просто бачу, що більшість людей, які відповідальні за напрямки в структурах, в районах, ну, є чітке розуміння, ну, що це треба робити. Можливо, не завжди розуміння як, не завжди розуміння, що саме це добре, ні, що це добре, або що це правильно зроблено.
Угу. Потрібно, да. Угу.
Да? Тобто у нас, якщо там проаналізуєте, дуже часто там зроблять пандус, а він не нормативний, на ньому навіть просто піднятися не можна, е, важко самостійно, якщо в кріслі колісному, то взагалі нереально. Е, перероблюємо, і я дуже дякую тут активній громадськості, саме фахівцям, експертам, які підказують, які розуміють, де неможливо, да, і підказують, як можна зробити, щоб це було можливо.
Угу.
Тим паче, нещодавно знову змінили державні будівельні норми для нормативів, для встановлення, там, для безбар'єрності, встановлення тих самих, наприклад, ліфтів.
Угу.
А, ніколи ви не звертали увагу, що в нас, де в нас кнопка ліфта?
Mm, ну, <laughs> так, я розумію вас.
А якщо, ну, вона, вона, да, а якщо людина в кріслі колісному, то, то зручніше нижче.
То йому треба нижче.
І вам, в принципі, норм, да.
Норм.
А цього не було в ДБНах.
Це правда. У нас було на рівні так от плюс-мінус мого...
Це зараз, це зараз з'явилося, да?
До речі, я так, я все не думав.
Тому, ну, от є такі, знаєте, речі, на які а, вони не складні, але на які ми не звертаємо увагу, але вони мають значення.
Ага. Угу.
І а, нормативна правова база змінюється постійно, а, іде вперед, да? Всі мають її виконувати відповідно. Якщо, наприклад, не було в ДБНах і це була просто рекомендація фахівців, да? Ну, я про кнопку ліфта, наприклад, то зараз це вже а, конкретно записано в нормативно-правовому акті.
Ну, так.
Це конкретно потрібно тепер вже виконувати. А, тому я вважаю, що, звичайно, Україна зробила дуже великий крок а, і в нормативно-правовому врегулюванні, да, що дає можливість місту це реалізовувати, да, тому що місто ж не може самостійно придумувати а правила, якщо це повноваження центрального органу виконавчої влади. Ми маємо виконувати, і нам якби простіше і зрозуміліше виконувати нормативно-правові акти, які, ну, чітко прописані, що конкретно потрібно зробити. Тому ем, я сподіваюся, що навіть, до речі, канал Київ збільшив а, години а, перекладу жестовою мовою.
Це правда, так.
Тобто поступово, да, я пам'ятаю, не було, потім трішки, потім більше, більше, більше. Ви теж йдете, власне, да, в розвиток можливостей. І так багато а, установ і так багато підприємств.
Ну, та, правильно, є ж певні плани, так само облаштування безбар'єрності простору на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік. Як відбувається у відсотковому е, співвідношенні виконання цих планів?
Ні, плани виконуються, а, ну, орієнтовно дивлячись, яка галузь, звичайно, а, тому що ми розуміємо, що є там а, безбар'єрність, там, пов'язана в реалізації професій, да, працевлаштування і так далі.
Угу.
Якщо ми говоримо про фізичну доступність, так, плани виконуються на сьогодні. Була нарада під головуванням Київського міського голови, Рада безбар'єрності, там, де ми, якби, мер ставив задачі до кінця року і плани на наступний рік. А виконання йде, питання і в іншому. Можна зробити просто великий, там, наприклад, безбар'єрний маршрут, але його основна задача ще зробити повністю безбар'єрним по трафіку. Якщо він одинадцять-двадцять кілометрів, умовно, да, це не лише там до зупинки і до низькополового транспорту, а можливість, наприклад, біля зупинки підійти до аптеки.
Угу.
Да, тобто це має вже від оцих основних маршрутів йти а, більш, ну, комплексно далі, продовжуватися і так покривати, ну, власне, все місто. І питання, звичайно, контролю якості за реалізацією таких проєктів, це теж важливий елемент, тому що питання там безбар'єрності в бомбосховищах, доступу до них, це так само, да, або можна зробити дуже класний безбар'єрний перехід і зупинковий комплекс, але людина в кріслі колісному з квартири виходячи потрапляє в ямки. Да?
Угу.
І ну, таке теж дуже часто озвучується, вони говорять, да, отут безбар'єрно і тут безбар'єрно, але між ними такі ямки, що ми не можемо ці там двісті метрів нормально дістатися, да, тому що це питання, да, це питання комплексу і це питання роботи, ну, всіх без виключення служб, але єдиної, да, щоб не було у одних плани на січень, у інших плани там на жовтень, і е, між собою ніхто не комунікує.
Доїхати треба до зупинкового комплексу, так. Починається квест.
Бо тут, ну, найскладніше це така от комунікація між відповідальними за кожен напрямок своєї роботи. І, ну, це та робота, знаєте, яку не видно, да, яка, яка займає дуже багато часу.
Угу. А, ще таке питання. Фахівці, так? Для того, аби надавати ті або інші послуги людинам з інвалідністю, ветеранам, які мають інвалідність. От ми говорили про е, психологів, наприклад, та інших фахівців, які потрібні.
А,
Так.
ви знаєте, я декілька разів говорила про те, про низькі заробітні плати, і вже протягом, напевно, ну, от років трьох-чотирьох, якщо я, мені здається, вже кожному міністру соціальної політики про необхідність перегляду коефіцієнтів.
Угу.
І я дуже дякую, зараз а, розглядається постанова Кабінету міністрів про зміну заробітної плати в соціальній сфері, а саме конкретно те, що стосується фахівців, які працюють в соціальній сфері, соціальних фахівців, соціальних робітників.
Угу.
Я знаю, що ну, поставлено там задача дуже швидко це зробити, бо зараз збираються висновки з усіх регіонів і з профільних міністерств. Якщо ця постанова буде прийнята до кінця року, то в нас буде підвищення заробітної плати в соціальній сфері. Це і про а, да, підвищиться основа ставки, відповідно підвищиться заробітна плата, бо найбільше, звичайно, проблема в реабілітаційних установах, проблема в територіальних центрах, в соціальних фахівцях, які надають послуги.
Те, що називається ставки. Угу.
І, знаєте, коли мені говорять, особливо там європейські якісь колеги, от там приклад, там невеличке місто, от ми до кожного потерпілого приставили працівника. Кажу, ви уявляєте, скільки в нас взагалі людей, які потребують супроводу? У мене немає стільки фахівців і взагалі їх немає в Україні. Ну, приставити до кожного, да.
А тим паче гроші їм. Так.
Ні, можливо, якби, можливо, б Київ знайшов ті гроші, але людей немає. Ну, фізично, хто це має робити? Тому, ну, я про зарплати вже, ну, якби зрозуміло, я сказала, але питання в тому, що ми намагаємося по кожній галузі, по кожній сфері, по кожному напрямку робити, ну, таке, якби, взаємокомунікацію.
Угу.
Зараз будемо в новому році впроваджувати там єдині електронні системи для того, щоб ми бачили перехід людини, клієнта від кожної структури, тому що там охорона здоров'я займається людьми з інвалідністю, там діти ходять в інклюзивні класи, садочки, соціальна сфера займається, да, реабілітаційні центри. Ну, умовно, це все треба поєднати і зрозуміти оцей рух. Вже зараз працюють і департамент соціальної політики, і департамент ай ті для того, щоб це в єдину систему заключити.
Угу. А дивіться, ветеран з інвалідністю або просто людина з інвалідністю, яка живе в Києві і має право на отримання тих або певних послуг, тієї або іншої допомоги е- від міста.
Угу.
Але не знає про те, що це є багато, багато випадків, коли люди не знають, о, а що так можна, виявляється, куди людям звернутися для того, аби вони дізналися, що виявляється, от вони, ну, щоб дізналися повний перелік послуг, які їм може безкоштовно, ті плюшки, умовно кажучи, які їм дасть місто, тому що дасть.
А, ну, дивіться, тут вже у кожного, якщо це ветеран, то я раджу звертатися до Military Hub, да, а, тому що в них є фахівці, які надають саме консультацію.
Угу.
Ну, тому що ЦНАП – це, по суті, ви документи передаєте, у ЦНАПа немає функції консультації, хоча ми домовилися, в багатьох ЦНАПах є представник Military Hub, фахівець супроводу ветерана, да, і є там ветеранські напрямки, які проконсультують, якщо ми говоримо про ветеранський напрямок.
Угу. Угу. Так.
Якщо ми говоримо про, наприклад, просто людей з інвалідністю, то це або департамент соціальної політики, ветеранської політики, або управління соціального захисту ветеранської політики в районах, які безпосередньо комунікують і можуть сказати, що взагалі, на що мають право. В принципі, Хочу сказати, що те, що стосується дітей з інвалідністю, то батьки а, так само а, можуть отримати інформацію в департаменті соціальної політики, але я розумію, що щоб не ходити, ми всі вже звикаємо до електронної системи. Тому у нас є кабінет захисника і захисниці, де це можна подивитися.
Угу.
Зараз ми будемо впроваджувати цю електронну систему для а, дітей, людей з інвалідністю. Да, ми зараз, ну, я думаю, що це буде наступний рік, ну, технічно, да, ми просто це все поки зараз зробимо, для того, щоб можливо було просто подивитися це в онлайні і що за потреби отримати консультацію. А, ну, скажімо так, роботи дуже багато, чи хотілося б зробити швидше? Так. Чи хотілося б це зробити раніше? Так. Що завадило? Ну, в першу чергу, війна. Ну, тому а, тут ну, є і об'єктивні, і, напевно, людські фактори.
Угу. Зрозумів. Марина Петрівна, я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую, що за, дякую за вашу роботу. І кияни, люди з інвалідністю так само дякують вам за вашу ефективну роботу. Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань самоврядних повноважень.